Всім привіт! Показую вам ванну BW 4000. Це 4-метрова ванна для делікатної мийки овочів та фруктів. В даному випадку для делікатних овочів. Тобто тут можна помити капусту. У нас зараз клієнт замовив саме на капусту. Тут можна мити яблука, можна мити груші або будь-які великі овочі та фрукти, томати і так далі. Про що можна сказати? По-перше, якість металу. Да? Тобто ми можемо сказати, що тут досить якісний метал, тобто 3-4 мм. Навіть на звук відчувається, що це він досить такий товстий. Тому ця ванна, вона зроблена дуже надійно, вона абсолютно європейський аналог, хоча виробництво це Китай. Тут у нас ці кармани, і вони дуже зручні для того, щоб обслуговувати, наприклад, різні елементи в даному випадку. Тут ми бачимо тут і цеп, є і підшипники, наприклад, якщо потрібно. Також ми можемо помити ванну, тобто це дуже класно зроблено. Крім того, дно ванни воно зроблено конусним типом, тобто ми бачите, що вона зроблена саме конусно. Тобто всі залишки, всі домішки, вони будуть збиратися знизу, і ванна зроблена таким чином, що вони будуть звідти йти безпосередньо сюди, тобто дуже буде гарно мити. Тут у нас стоять три труби, вони поливають душова помийка, буде душова помийка тут. Також що можна сказати про цю ванну? Тобто, давайте скажемо, <clears throat> перше, от у нас йде труба подачі повітря. Подивіться, бачите, наскільки вона широка. Тобто великий діаметр цієї труби, тут дуже мощна така, тут стоїть дуже мощний компресор, такий помпа. Тому у нас буде дуже класний барботаж, такі будуть прям здорові бульки, це буде класно безпосередньо для великого продукту. У нас стоять дві перпендикулярні труби, вони також досить товстого діаметру. Звідси дуже не зовсім гарно видно, але вони там є.
Ось у нас пульт керування, він досить простий. Тобто тут три кнопки включити, три кнопки виключити. Це безпосередньо мотор, запуск, це повітря і водяна помпа. Ну і кнопка аварійної зупинки. Тобто це, якщо не потрібно. Ну і крім того, тут стоїть інвертор, за допомогою якого ми можемо керувати швидкістю нашої стрічки. Тобто ми виставляємо на інверторі швидкість і безпосередньо вона буде рухатися з тою швидкістю, яка нам потрібно. Опціонально ми можемо поставити пульт керування як з цього боку, так і з того боку. Да, це в залежності від ваших потреб. Ну і, звісно, це мотор, він також буде стояти або звідси, або з цієї сторони. Що можна ще побачити? Тобто в нас тут стоять спеціальні перегородки для того, щоб продукт не контактував тут з металом, тобто він іде. У нас тут є окрема чистова мийка. Бачите, тут іде душова подача. Вона йде душова подача від окремого крану. Тобто от ми підключаємо сюди окремий кран, тобто звідси вода спочатку попадає на чисту душову мийку, потім вона вже попадає безпосередньо в саму ванну. Якщо рівень води в ванні піднімається, у нас тут є спеціальні такі теж отвори, воно попадає вже в злив, ну і вже виливається знизу. Тобто тут постійний рівень води ми можемо тримати, але спочатку вода, це також вона попадає в душову мийку сюди і душову мийку сюди. Тобто тут йде така циркуляція. Давайте зараз подивимося і звернемо увагу на якість зборки, на якість самого матеріалу. От у нас бокові панелі, вони всі зйомні, тобто вони викручуються. Тобто ми кажемо, наприклад, кожного разу після роботи нам потрібно помити дно, помити стрічку, і це необхідно робити кожного разу. Але раз, наприклад, на місяць нам потрібно робити таку генеральну уборку, да, тобто там треба все вимивати, тому можна розібрати її повністю. Тобто ми знімаємо верхні бокові панелі, ми добираємося до стрічки, ми можемо зняти стрічку і вже повністю помити, зробити генеральну вже уборку безпосередньо самого дна. Тут також треба звернути увагу на зірочки, тобто подивіться, які вони. Вони йдуть із нержавійки, вони повністю дуже мощні такі, мощний метал. І також тут, крім того, можна регулювати, тут вже можна регулювати ребра, тобто можна їх зробити щільніше або далі, ширше. Крім того, для чого потрібна ця душова подача? Тобто у нас і так буде продукт під барботажем, він постійно буде ці бульки знизу йти, але, наприклад, якщо продукт йде великий, наприклад, в нашому випадку це йде капуста, нам потрібно так, щоб і знизу була мийка, і зверху була мийка. Тому тут у нас двойна подача, знизу вона йде бульками, йде безпосередньо барботаж, а зверху йде сильна душова подача, тобто ми такі от миємо її зверху. Крім того, вона, оскільки вона крутитися особливо не буде, бо це крупна капуста буде, получається, що ми з усіх сторін ми його помиваємо, і потім вона, коли вже йде безпосередньо на лінію подачі, тут абсолютно нова вода. Це вода, яка подається з крана, вона помиває цей весь продукт уже від всіх абсолютно домішок. Тобто у нас тут також, бачите, стоїть.
Тобто тут виходить ситуація, при якій у нас йде постійно чиста вода, вона в першу чергу попадає на очищує на продукт, який вже після мийки попадає на очистку. Потім вона заповнює ванну, залишок, надлишок цієї води, яка заповнюється ванна, вона витікає в ці отвори. І безпосередньо вже вода з домішками, вона вже попадає в каналізацію, ну і виходить з каналізації. Тобто у нас іде постійна циркуляція води. Можна сюди поставити рециркуляційні фільтри окремо для того, щоб економити на водопостачанні. Але це окремий елемент, такий скажімо. Крім того, що можна потрібно сказати, тут подивіться, який насос. Там він досить-досить потужний, така мощна улітка. І, в принципі, ця ванна, вона нічим не відрізняється від європейських, а може в деяких моментах вона навіть і краща.